Бачимо наш i3 1115G4, 2 ядра, 4 потока, 28 Вт у нього ТДП, 6 МБ L3 кеша. Бачимо, у нас DDR4 8 ГБ. В одноканалі вона на 64 біта. Наскільки я розумію, це у нас розпаяна оперативна пам'ять, так як у нас по слотам не показуються характеристики. Графіка у нас MX350. Проведемо тестування нашого процесора, скільки він нам видасть балів у програмі CPU-Z. Бачимо, у нас завантаження ЦП 100% піднялося. В районі 485 балів на одне ядро ми набираємо. І на всі два ядра 4 потоки 1365 балів. Доволі непогано для такого процесора. Тим більше ноутбучного з порізаним теплопакетом. У нас встановлена на ноутбуці SSD на 512 ГБ від Intel. Але от проблема. Програма Crystal Disk Info не знаходить про неї інформацію, навіть при тому, що ввімкнено розширений пошук дисків. Інформація не знаходиться. Я встановив програму Hard Disk Sentinel. Вона нашу програму, нашу SSD-шку знаходить. Показує, що справність 100%, температура 33 градуси, що дуже добре. Швидкодія і справність 100%. Температура у нас 33. Смарт-інформація в дуже хорошому стані. Ми бачимо контролер Intel RST VMD контролер. Я так розумію, саме без відсутності драйвера на оцей контролер інтеловський, наша SSD-шка не бачилася під час встановлення Windows. Ну, швидкодія не будемо провіряти. Думаю, вона дуже добре працює. Запустимо також тест Cinebench. Скільки зможе набрати наш процесор у тесті Cinebench. Запустив я Cinebench, приймаємо угоду. Запустимо зразу тест OpenGL. Він у нас зараз буде рендерити відео. Подивимося, скільки ми FPS наберемо у цьому відео.
Починає готуватися наша картинка. І пішов у нас відеоряд. Бачимо, у нас процесор наш показує i3, 2 ядра 4 потока і відеокарта MX350. Ну, так, на свій власний, десь я скажу, як на мене, в районі 60 FPS тут повинно бути. Картинка рухається доволі плавно. Ми зразу чуємо шум системи охолодження. Скільки ми набираємо FPS? Ну, а може і навіть і більше 60. 103 FPS набираємо ми в сумі. Дуже непогано. Ну, я говорив, що в районі 60, може навіть більше. Запустимо тест процесора. Бачимо, в нас зразу рендериться по 4 квадратика, тому що у нас 2 ядра і 4 логічних потоки. Завантажується процесор у нас зараз на 100%. Температура піднімається до 82 градусів при повному завантаженні процесора. Доволі швиденько проходить він тест. Зараз уже пішло йому поскладніше, на зображенні більше всяких елементів у цій області знаходиться. Скільки ж ми наберемо балів? Ну, як ми бачимо, в OpenGL наш процесор 2 ядра 4 потоки з NVIDIA MX350 набирає більше FPS, чим 4-ядерний 4-поточний із відеокартою 1050. Так, завершили ми тест. 480 балів ми набрали. Це більше, ніж i5 3450, який має 4 ядра, 4 потоки. Але менше, ніж i7 3840QM, уже на 4 ядра і на 8 потоків. Наш i7 набирає 505, а i3, який у нашому ноутбуці, 480. Дуже непогано для такого процесора. Йому побільше оперативної пам'яті, щоб він міг краще працювати в іграх. І якраз про ігри зараз ми запускаємо MSI Afterburner, нашу програмку для моніторинга Запустили ми її, згорнули, я там все виставив. І запустимо Rival Tunes Statistics Server, щоб наша інформація відображалася на моніторі. Запустив простеньку гру. Так як цей ноутбук куплявся не скільки для ігор, та й для ігор він дуже сильно не підходить. FlatOut 2 у нас, спробуємо поганять. Подивимося. Виберемо якусь трасу. Давай виберемо міську трасу. Давай, для прикладу, оцю. І поїдемо на якісь тарантайки. Виберемо Неваду. Бачимо, у нас ввімкнена вертикальна синхронізація. 60 постійних FPS. 450 МБ відеопам'яті в нас використовується. Відеопам'ять тримає свої частоти. І процесор буститься. Ну, відеопроцесор до 1500 МГц він тримає частоту. Завантажується на, ну, приблизно на 45-50%. Процесор буститься до, ну, від 3,3 до максимальної частоти 4100. При цьому завантажується він на 15% тільки. Можна поганяти в деяких моментах на такому ноутбуці, відпочити від роботи. Дуже добре у нас все із FlatOut.
Хай, я Джози Маран, я играю Мия в Need for.
Добре, добре. Запускаємо Need for Speed Most Wanted. Бачимо, що у нас під час завантаження лінія фреймтайма якась не дуже така приємна на вид. Наче гребіночка. Зайдемо, проїдемо швидку гонку. Ну, я думаю, Most Wanted це така чисто гра для перевірки, як працює процесор, як працює відеокарта. У нас задіється всього-навсього 200 МБ відеопам'яті. Відеочіп тримає у нас майже 1600 МГц. Відеопам'ять тримає 3500. Процесор завантажиться максимум на 20%. Частота у нас від 3,5 ГГц до 4.
Температура на процесорі тримається в районі 65 градусів, на відеочіпі в районі 67 градусів. Але в нас завантажуються вони не так сильно. FPS у нас тримається в районі 100 FPS. Зараз у нас, можливо, буде якийсь заміс. Але все так само плавно. У нас монітор Full HD. І запускаю я Full HD без ніякого зниження налаштувань. Ну, Most Wanted гра старенька. Але, я думаю, відпочити в ній, поганять можна буде дуже спокійно. Думаю, далі немає сенсу тестувати, потрібно запустити щось більш вимогливе до заліза. І зараз ми запустимо. Запустив я щось більш-менш, яке повинно навантажити дану систему. І що це у нас? Це у нас славнозвісний Відьмак 3. По налаштуваннях відео, що у нас? Як ми бачимо, Full HD, повний екран, Nvidia High Resource вимкнено і все стоїть на низько. І що ми бачимо? Ми бачимо, наша відеокарта навантажується на 100%, завантаження GPU. Бачимо 100%. Використовується відеопам'яті у нас, 1,1 ГБ. Чомусь тут у нас частота відеочіпа від 1000 МГц скакає до наших 1300. Частота відеопам'яті тримається. Процесор навантажується по ядрах і потоках в районі 50%, по температурах на процесорі, на відеокарті. Тільки чомусь у нас FPS скакає від 18 до 30 може підніматися. Хоча більшість часу лінія фреймтайма доволі плавна. Зліземо з нашої плотвички і пробіжимося зараз, знайдемо десь монстрів або людей. Я думаю, десь тут у нас повинні бути якісь монстри знаходяться. Так, ну коли ми бігаємо, зараз ми бігаємо на відкритій місцевості, тому FPS у нас піднімається і до 30. Так, що у нас тут? Візьмемо, надінемо на себе квен. Тому що там у нас спереду якісь вороги. Хто це у нас? Це у нас вовки.
Ну, під час замісу FPS, звичайно, просідає до 20 і в деяких моментах йдуть у нас просадки до 15. Хоча чому це відбувається, не зрозуміло. Ну, хоча відеокарта завантажена завжди на 100%. Процесор у нас на 50% тільки завантажується. Чому у нас такі якісь ривки відбуваються, незрозуміло. Повернемось ми до телепорта і спробуємо переміститися у Новіград. Там у нас дуже багато об'єктів буде. FPS там повинен бути меншим. Але думаю, якщо захотіти, то можна буде пограти. Так, тут у нас хто? Накери. Накери надінемо на себе квен і візьмемо ігні. Ану, підходьте сюди, шалубайки. А, тут у нас гніздо накерів. Так, покришили ми. А, у нас ще є. Ану, підходьте. Перешаткуємо їх на фарш. Ну, ми бачимо, у нас дуже частенько просадки до 17, до 15 кадрів відбуваються. Так, де наша плотва? Плотва, іди сюди. Ти нам потрібна. Я не думаю, що через 100% завантаження відеокарти у нас такі просадки сильні. Давайте прискоримось. Ну, звичайно, коли ми швиденько переміщуємося, у нас не встигає підвантажуватись, можливо, наші об'єкти.
Чего уставился? Ходит такой, от скуки бедных людей беспокоит.
Перемістимося в Новіград. Там у нас FPS, я думаю, просяде дуже значно. Перемістимося на площу Ієрарха. Там у нас торговці. Температура у нас на процесорі піднімається навіть до 82 градусів.
О, перемістилися ми в Новіград, нас зразу навантаження на процесор піднімається містами до 90%, навіть 91% я бачив. 86-91% навантаження на процесор, але він частоту тримає менше, у нас всього-навсього 2,6, 2,7 зараз. Дуже рідко він піднімається до 4,1. Ну, так само у нас відеокарта наша завантажується на 100%. Процесору вже набагато більше дістається. Ну, FPS у нас так само просідає до 13, я навіть бачу. Навіть якщо пробігтися, у нас 12 FPS я бачив. І якісь у нас невідомі підтуплювання на фреймтаймі з'являються. Але я думаю, якщо захотіти, то можна пограти буде в Відьмака. У нас оперативної пам'яті в районі 6,6 ГБ задіюється, хоча у нас тільки 8, але я вручну виставив файл підкачки від 4 до 6 ГБ. Так як у нас файл підкачки береться з SSD-шки, то якщо нам не вистачатиме оперативної пам'яті, ми зможемо використовувати файл підкачки, а він у нас дуже швидкий. Зараз ми подивимося скріни із програми Crystal Disk Info. Я думаю, можна з Відьмака вже вийти. Наша SSD-шка. Вона на читання показує 3500 МБ, на запис 3000 МБ. Вона у нас PCI Express 4.0. Але я думаю, що для такого ноутбука, бюджетно, більш-менш можна сказати, такі швидкості читання запису не потрібні. Сюди можна інженерам Asus поставити звичайну PCI Express 3.0. Вона буде видавати там в районі 1200 до 1500-1800 МБ на читання запису, але вона буде менше грітися, це по-перше. І, можливо, з нею не буде таких проблем під час встановлення Windows, що вона не бачиться у системі. Чому інженери Asus ставлять сюди саме цю SSD-шку і багато інших ноутбуків, незрозуміло. Проходить у нас стрес-тест нашого ноутбука. AIDA 64 в нас стоїть стрес-тест CPU, FPU, кеш, системна пам'ять і наша відеокарта. У нас уже тест іде скільки? 8 хвилин, навіть 9 з половиною. По температурах у нас температури тримаються в районі 65 градусів на процесорі і на відеокарті.
Обороти вентилятора у нас чомусь не знімаються, немає у нас. Ну, ми чуємо, як шумить система охолодження, ну, вона шумить не так прямо, щоб сказати, дуже сильно. Цей шум можна переносити, ну, тому що у нас стрес-тест на все стоїть. Напруга у нас на процесор тільки показується. По потужностях, що у нас? У нас споживання процесором зараз в районі 10 Вт. І частоту він тримає. Ну, в нього частота чомусь зразу дуже сильно плигала, потім вона впала і вона гуляє в районі 2,2 до 1600 ГГц. От як на другому моніторі видно, у нас програма CPU-Z, то у нас частота в районі 1700 зараз стала і стоїть. Також паралельно у нас GPU-Z стоїть, сенсори, бачимо, частота GPU Clock у нас також стрибає, вона від 600 до 900. Дуже рідко вона піднімається до своїх, на яких вона повинна працювати, 1350 МГц. Частота пам'яті тримається. І ми бачимо по графіку завантаження. Процесор завантажується приблизно на 50%, частоту він тримає в районі 1,5 ГГц. Ну, ми бачимо в CPU-Z, що вона плигає. І на графіку в AIDA бачимо, що вона від 1300 до 2,2 зразу піднімалася до в районі десь 3 ГГц. Але я думаю, це процесор робить, щоб не перегріватися. Тому що по температурах у нас він тримає температуру в районі 65 до 70 градусів. Наша SSD-шка прогрівається 38 градусів. Саме гаряче ядро зараз показує 67 градусів. А загальна температура ЦП показує чомусь 28. Чому так, невідомо. Але наш ноутбук стрес-тест проходить на ура. Тому я думаю, в більш простих задачах він буде грітися набагато менше і система охолодження не так сильно шумітиме.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to